Якою буде кліматична стратегія України до 2035 року? Європа дискутує щодо чергового пакету санкцій проти Росії, новий інвестиційний проект «Ferrexpo». Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас! На сайті Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України було оприлюднено проект кліматичної стратегії держави до 2035 року. Документ визначає організаційні та правові засади формування та реалізації державної політики у сфері зміни клімату для досягнення сталого розвитку та забезпечення ефективного переходу до низьковуглецевого розвитку держави. Необхідність створення та ухвалення стратегії обумовлена не лише глобальними змінами клімату, що мають негативні наслідки для низки секторів економіки і сфер життєдіяльності людини, а й курсом України на набуття повноправного членства в ЄС. Кліматична стратегія України буде реалізовуватися в 4 етапи, кожний із яких триватиме 3 роки. Перший етап має початись цього року і закінчитися в 26-му, і так аж до 35-го. На кожному етапі передбачається затвердження та виконання операційних планів, які визначатимуть заходи з виконання завдань до кожної стратегічної цілі стратегії. На основі цих планів буде відбуватися оцінка досягнення поставлених цілей. Декілька завдань стратегії безпосередньо стосуються добувної промисловості. Йдеться про створення нових точок економічного зростання та підтримки підприємницьких ініціатив у регіонах, де будуть закриватись підприємства з видобутку, переробки або спалювання викопного палива. Європа дискутує щодо чергового пакету санкцій проти Росії. Європейські виробники алюмінію за підтримки 4 країн ЄС тиснуть на блок, щоби запровадити ембарго на дешевий імпорт металу з Росії в рамках чергового вже 13-го пакету санкцій, який зараз активно обговорюється. Про це повідомляє видання «Політіко». Навіть через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення Росії до України Європа все ще імпортує алюміній із країни-агресора. У 2022 році російський алюміній становив 9% від загального імпорту алюмінію до країни ЄС. Це дало змогу країні-агресору заробити понад 2 мільярди євро в позаминулому році. Позицію європейських виробників алюмінію щодо заборони на імпорт російського металу підтримують Литва, Латвія, Естонія та Польща. Противником таких заходів є Італія, що зацікавлена в імпорті дешевого російського алюмінію. ЄС досі імпортує з Росії не лише алюміній, а й залізну руду.
Ми, як Національна асоціація добувної промисловості України, яку я очолюю, вже другий рік наполягає на введенні санкцій на цю сировину. Українські видобувні компанії можуть швидко та безболісно замістити російську руду. Нагадаю, що в 2022 році ЄС придбав у Росії біля 3 мільйонів тонн залізної руди. Заміщення цього обсягу може стати додатковим стимулом до відновлення української економіки, що постраждала внаслідок військової агресії сусідньої країни. Наша асоціація вже писала звернення до європейських інституцій із відповідними зверненнями. Зараз ми готуємо листи до депутатів Європейського парламенту. Агресор має бути покараний. Новий інвестиційний проект «Ferrexpo». Швейцарська добувна компанія «Ferrexpo» завершила черговий інвестиційний проект на своєму українському активі Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Вартість інвестицій становить понад 40 мільйонів доларів. За ці кошти на комбінаті було введено в експлуатацію дільницю фільтрації та склад концентрату на дробильно-збагачувальній фабриці. Проект будівництва дільниці було розпочато в 2017 році. У тестовому режимі вона запрацювала в кінці 2021-го. Новозбудована будівля вміщує необхідне технологічне обладнання для забезпечення роботи трьох прес-фільтрів. Приміщення закритого складу може вмістити до 35 тисяч тонн високоякісної сировини, призначене для зберігання виготовленого на дробильно-збагачувальній фабриці надлишкового залізорудного концентрату. В умовах ускладненої логістики, що спричинена повномасштабним вторгненням, цей склад допомагає компанії регулювати планові обсяги виготовлення і постачання продукції міжнародним клієнтам Ferrexpo, серед яких провідні світові сталеварні підприємства Європи, Азії та Близького Сходу. Цей інвестиційний проект було реалізовано в рамках стратегічної програми розвитку Ferrexpo. Її головною метою є збільшення виробництва залізорудних окатків удвічі до 24 мільйонів тонн на рік. Укрнафта поставила амбітну ціль щодо буріння нових свердловин. Державна компанія «Укрнафта» розпочала спорудження нової похилоскерованої свердловини на північному сході України. Це перша свердловина, яку підприємство має намір почати бурити в поточному році. Всього «Укрнафта» запланувала у 2024 році пробурити 30 нових свердловин. Це майже вчетверо більше, ніж минулого року, коли було споруджено всього 8 нових свердловин. Проектна глибина нової свердловини, яку компанія планує почати бурити найближчим часом, становить понад 3 кілометри. Прогнозний початковий дебет нафти біля 27 тонн на добу. Нагадаємо, що в минулому році Укрнафта збільшила видобуток нафти на 3%, а газу на 6%.
Наостанок зауважу, що в день запису цього відео відбувається третій раунд електронних торгів з отримання спецдозволів на користування надрами. Аукціони заплановані щодо 14 ділянок родовищ корисних копалин. Результати цих торгів будуть розміщені в описі під цим відео. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. Також чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємося. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!